Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео ну зовсім не по темі, яку я зазвичай викладаю у своїх відео, системи Д Б Ж та сонячні електростанції, але хотів поділитися з вами своєю ситуацією, яка в мене трапилася. Ось хотів виїжджати на черговий монтаж системи Д Б Ж, але сталося так, що автомобіль мій затроїв і перестав гарно їхати. Я рішив розпочати роботу та відновити гарну роботу двигуна. Значить, дивіться по ситуації, що в мене трапилося. Двигун з утра, простоявши ніч на морозі, прийшовши, я його завів, і він почав троїти. Я прогрівав, прогрівав мотор, він далі троїть. Думаю, що за біда? Що я потім почав робити? Ось дивіться, є у мене отакий E L M-адаптер, який підключається в O B D роз'єм. Я його підключив, скачав програмку Car Scanner називається, в додатку можна знайти. І в мене почала вискакувати помилка по другому циліндру. Ось. Оце ось форсунки, це помилки нижні по форсункам. По першому циліндру двісті шістдесят один, по другому двісті шістдесят чотири, по третьому двісті шістдесят сім і по четвертому двісті сімдесят. А це помилки по катушці запалювання. триста п'ятдесят один це перший циліндр, триста п'ятдесят чотири це другий циліндр, триста п'ятдесят два це третій циліндр, триста п'ятдесят три це четвертий циліндр. Так от, у мене почала вискакувати помилка спочатку двісті шістдесят чотири, це помилка по форсунки, по топливній форсунки. А потім, після цього, почала вискакувати помилка двісті п'ятдесят чотири, також по другому циліндру. Почав я розбиратися, шукати, що, що не так. І знайшов ось таку ситуацію, що в мене, виходить, на контакті форсунки. От так ось я зараз вам покажу, якщо буде видно. Ось, бачите, зелене, окислилось, окислився контакт, і тут також зелене. Почистивши там як-небудь, в общем, я його почистив, почав скидати помилки через E L M адаптер, і помилка Помилка по форсунці двісті п'ятдесят, ой, двісті шістдесят чотири прибралася. Її, ну, прибралася, начебто я її устранив. Але ж помилка триста п'ятдесят чотири по, по другому циліндру по катушці так і залишилася. Також для визначення помилок по форсунці я ось зробив собі отакий маленький пробничок. Ось. Це звичайний дванадцятивольтовий світодіод, підпаяв до нього проводочок. Це ось у нас плюс виходить, це у нас виходить мінус. І підключив до роз'єму катушки, ой, до роз'єму форсунки, щоб перевірити, чи є імпульс із блока керування двигуном до форсунки. Підключивши свій пробничок, я зрозумів і побачив, що імпульс іде, значить, проблема була в контактах або в самій форсунці. Ну, так як я й говорив, почистивши контакти, форсунка запрацювала. Далі я почав розбиратися із катушкою запалення. Також почав ось тут на клемі перевіряти живлення, чи приходить, чи йде імпульс. І на прогрітий мотор все було чудово, помилка пропала, все нібито було хорошо. На слідуючий день, залишивши машину знову на ніч, у нас морозець був мінус одинадцять-дванадцять градусів. Прийшовши з утра, почав заводити автомобіль, і знову та сама помилка в мене вискочила по другому циліндру триста п'ятдесят чотири. Трошки прогрівши автомобіль, скинувши через E L M-адаптер, ця помилка знову пішла. І автомобіль запрацював так, як і працював. Тому я вирішив далі розб-, розбиратися, що не так із катушками запалення. Почав переставляти їх місцями, думав, може я так оприділю, чим, яка катушка вийшла із строю, хоча було по другому циліндру. Переставляв, помилка на, на гарячий двигатель опять же пропадала і нічого не вияснялося. Що я потім придумав зробити? Я взяв катушку з другого циліндру. Ось вона в мене така. З другого циліндру, так. Зняв її і просто поніс, поклав у морозильник. Полежавши п'ятнадцять-двадцять хвилин при від'ємній температурі, я взяв катушку, приніс, встановив на перший циліндр уже, підключивши клему, запустивши електро... Ой, запустивши двигун, я зрозумів, що це все-таки катушка. При від'ємних температурах вона відмовляється гарно працювати.
Я сканером просканував і дійсно, перекинувши катушку на перший циліндр, у мене вискочила помилка. Ось сюди катушка і помилка триста п'ятдесят один. Там воно у програмі пише P нуль триста п'ятдесят один. І знову, прогрівши двигун до сорока градусів, тридцяти-сорока десь так, ця помилка скидається і більше не появляється. Я вирішив проекспериментувати далі. І знову відніс свою катушку, яку я вже заздалегідь вважаю непрацюючою, положив у морозильну камеру, вона також полежала там п'ятнадцять-двадцять хвилин. І прийшовши до двигуна, я встановив її назад на другий циліндр. Все підключив, запустив двигун, підключив сканер E L M триста двадцять сім, той, що я показував раніше. І в мене знову вискакує помилка по другому циліндру, по катушці помилка триста п'ятдесят чотири. По програмі воно пише P нуль триста п'ятдесят чотири. І тут я вже на сто відсотків переконався, що ця катушка відмовляється працювати при від'ємних температурах, тому що коли автомобіль стояв у теплому гаражі, вона працювала гарно. Ніяких помилок, нічого не було. Як тільки я залишав автомобіль на, на дворі ночувати, і при від'ємних температурах, пройшовши вранці, почавши заводити автомобіль, вискакувала така помилка. Ось така ситуація. Через що я не зміг поїхати на черговий монтаж і зараз займаюся ось такою справою, ремонтом свого авто. Ось я замовив уже нову катушку запалення. Так вона ось виглядає, вона аналогічна по клемнику, по роз'єму, так, по своїй формі. І по всьому вона аналогічна. Ось такий виробник. Мобілетрон. Ось такі в нього тут надписи. Це така не дуже дорога катушка, можна сказати, бюджетний варіант. Бо такі катушки в оригіналі джі ем-овські стоять там, ну, в районі дві тисячі п'ятсот — дві тисячі вісімсот гривнів. Така катушка коштує, ось така катушка Mobilitron коштує тисячу п'ятсот гривнів.
Оце така ситуація. От для, для виявлення цих неісправностей мені знадобився E L M-сканер триста двадцять сім, який я, до, до речі, замовив на Аліекспресі. Не пам'ятаю, там уже щось, ну, не дуже дорого. Який мене завжди виручає в таких ситуаціях. І зробивши ось такий пробничок із світлодіода дванадцятивольтового, просто підпаявши проводочок, я визначив неісправність своєї катушки запалювання. Також я ось придбав спрей для чистки електричних контактів. Це ось на, на тому роз'ємі, там де в мене все позеленіло, де воно окислилось, я почищу, запирскаю електроконтакти. Також цей спрей ось коштує сто двадцять гривень. Такий балончик. Так, і ще в мене трапилася також ще одна біда. Значить, перестав працювати стеклопідіймач водійської двері. Зараз покажу також, в чому тут причина. Я вже там трошки підрозібрав. Може, кому буде корисно, може, в кого також буде така ситуація. Буде цікаво переглянути. Так, ось дивіться, розібрав я карту. Ось так воно все в мене виглядає. Це маленький динамічок піщалка. Так. Ну, це блок керування. Ось виходить, як я нажимаю цю кнопочку, це в мене цей стеклопідіймач все працює добре. Підіймається, опускається. Також і задні працюють, правий, лівий. Все працює. А водійський не працює ні вверх, ні вниз. Но, що я замітив? При ударі по двері чи по карті дверей він працював на короткий час. Тому я розібрав і вирішив розібратися, що не так. Так, дивіться, ось виходять провода у мене. От з динамічка пищалочки, ось виходить провода на електродвигун. Ось коричневий у нього плюс, синій у нього так називаємий мінус. Далі, що я зробив? Також беру свій пробничок, який я зробив для форсунок, світлодіод сюди, дванадцятивольтовий, і підключаю до клемника.
Коричневий на коричневий підключаю, синій до синього. І спостерігайте, що відбувається. Ось я нажимаю кнопочку опускання стеклопідйомника вниз, світлодіод засвічується. Далі я перекидаю полярність. Тепер підключаю синій на коричневий, а коричневий на синій. Так. Ось підключаємо. Так, невдобно одною рукою, звісно, підключати. Так, підключив. Ось дивіться, підключив. Синій на коричневий, коричневий на синій. І нажимаю кнопочку підіймання уверх. Світодіод засвічується. Таким чином я визначив, що блок керування стеклопідіймачами і сама непосредственна кнопка, ось у мене, вона працює. Ось дивіться, ще раз я нажимаю. І світодіод засвічується. При перекиданні полярності, так як у нас кнопка просто вона на моторчик, перекидає полярність. Ось дивіться, зараз покажу ще раз. При перекиданні коричневий знову я ставлю на коричневий, синій на синій. І у нас світлодіод засвічується. І таким чином я визначив, що блок керування у мене працює з стеклопідіймачами. Що ж може бути далі? А далі, я думаю, що може бути це ось там зараз буду розбирати, знаходиться електродвигун стеклопідіймача, і в нього є щітки. І при тому, як я стукав по дверках, щітка, мабуть, підходила до якоря, і воно починало працювати. Як тільки з'являлася якась додаткова вібрація, щітка відходила від якоря, і воно переставало працювати. Зараз я буду розбирати і покажу вам далі, що там відбувається із щітками і так далі. І паралельно також буду ставити котушку запалення, потім все підключу і покажу вам. Ось таким я сьогодні займаюся, замість того, щоб монтувати чергову систему безперебійного живлення, приходиться сьогодні ремонтувати свій автомобіль.
І так, друзі, дивіться, розібравши карту, ось така в нас ситуація. Ось знаходиться електродвигун стеклопідіймача. Ось кріплення електродвигуна, так? Ось кріплення рейки, по якій ходить скло. Так. І отут он саме скло, он з кріпленням, оце ось кріпиться скло. Значить, дивіться, що я придумав. Щоб не знімати повністю систему, не витягувати скло і добратися до щиток електродвигуна. Що я придумав? Дивіться, так. Зараз я цей дротик кудись засуну, щоб він не заважав, так? Цей динамічок ми приберемо сюди. Ось, дивіться, бачите, ось я викрутив один болтик є на електродвигуні. Отут ось унизу ось є другий болтик на електродвигуні, он там, он, бачите, так? І уверху, отам он далі, за клемником, його не видно, є третій болтик. Далі, що ми робимо? Ми знімаємо корпус електродвигуна, так? Ось ми корпус зняли. Тут знаходяться магніти, там, магніти, там підшипник в кінці. Ось такий корпус. дванадцять вольт, ді сі, постоянна напруга, так, і номер деталі. Це ми відкладаємо далі. Що в нас далі? Далі в нас якорь залишився там. Значить, ми беремо якорь, так, і викручуємо. Викручуємо, або, можливо, потрібно попробувати повністю. Ні, повністю все не знімається. Значить, потрібно його викрутити. Так, оп, єсть. Викрутив якорь. Ось в такому стані. Ну, камера фокусується. Ось бачите, як щітки його загрязнили. Так, добре. Якорь ми відкладаємо. Далі в нас залишається там щоточний вузол із клемником. Ми просто так, зараз ми просто беремо його так і обережно, опа, отак витягуємо. І ось дивіться, у нас щоточний вузол. Ось вам і причина. Бачите, які залишилися маленькі щітки. Їх там майже вже немає. Дротик упирається. Дротик упирається у Кріплення щітки. Так, ось ось так воно виглядає. Тут воно все загрязне, грязне. Залишки від старих щіток. Так, а ну, зараз я одягну сюди якорь. Так. Незручно одною рукою. Але все ж таки я вам покажу. Зараз, секундочку, ось дивіться. Фокусуйся. Ось, бачите, немає щіток, великий зазор між якорем і щіткою. Через те електродвигун і не працював. При ударах по карті воно якось там трошки щітку підштовхувала пружинка до якоря. І воно декілька секунд працювало і відмовлялося. Ось така штука. Так, дивіться, що я буду робити далі. Знайшов, замовив я ось такі щітки. На цьому двигуні ось такі там щіточки, розміри їх чотири на п'ять на вісім міліметрів довжини. І поводок должен бути збоку. Бо якщо поводок буде зверху, то ось тут, так, ось тут, ось, воно буде незручно, буде поводочок, оцей метал, медний поводок буде просто упиратися в пружинку, і воно буде її тормозити, і воно не буде підштовхувати. Зараз я повідкушую поводки цих щіток, повитягую старі щітки та встановлю і підпаяю нові щітки. І будемо встановлювати. Також я хочу ще оцим очисником очистити сам якорь, промити його, гарно витерти, висушити. Ось. Оце все повимивати, залишки від щіток. І потім оці канальчики між ламелями треба буде ще промити і прочистити, щоб там не було ніяких залишків від електрощиток. Так, дивіться, ось я беру маленьку іголочку, вставляю між ламельками тут і просто отак прочищаю.
Тут маленьку іголочку. Через камеру погано видно. Ну і отак ось прочищаю кожну ламельку. І тут он висипається он мусор. Бачите, отакі ось сюди. Це все, все звідти залишки щіток. Прочищаємо отак кожну ламелю. Потім я вже раз промив, прочистив очисником контакт клінер. І ось воно як якорь став виглядати. Зараз я почищу між ламельками, потім промию ще раз очисником для електричних контактів, це все гарно. І буду встановлювати щітки і перепаювати. І так, дивіться, припаялися щіточки отак. Все воно виглядає. Зараз піду встановлювати на місце. І так, друзі, встановив я щіточки, перепаяв їх, встановив на місце. Так, ось встановив корпус електродвигуна, підключив фішечку. Так, і поки що отак підключив блок керування. Тепер включаємо запалення і перевіряємо. Так, водійська, водійська дверка у нас. Опа. І закрилася. Тепер опускаємо. Опустилась. Все, все гарно працює. Ось так можна устранити недолік в стеклопідіймачах, замінивши елементарно просто щіточки, і все буде у вас працювати. Навіть не прийдеться міняти електродвигунчик, що буде набагато дешевше замінити щіточки. Ну, так воно все працює.
Також я ще позмазую оці салазки, де ходить стекло, тут. З цієї сторони всередині також, бо там вже з роками і пиль, і грязь понабивалася. Силіконовою смазочкою промажу його все, і буде воно гарно працювати. Ось так можна усунути недолік непрацюючого стеклопідіймача на, на автомобілі Lacetti, седан, хетчбек, Daewoo Gentra і так далі, таких марок. Фінальний результат. Карту зібрав. Уголочок з регулюванням дзеркал також зібрав. Це все зібрав. Кнопочки працюють. Стеклопідіймач працює. Дзеркала також все працює. Все, далі буду займатися катушкою запалювання. Встановлю, протестую та включуся. І так, зібрав я все на місце, поставив катушку нову, яку вам показував. Все, пропуски запалювання пропали, чек не світиться, помилок нема ніяких, двигун працює рівненько, гарненько. Цокотять трошки бензинові форсуночки. А так, в принципі, все, все good. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставляйте лайки. Буду вам дуже вдячний.